Доброго ранку, Україна! Ми ще живі, знімаємо красоту. Я дуже співчуваю, розумію, яка це екологічна катастрофа півдню України, яким я завжди захоплювалася, навіть колись думала, що хотілося б жити в Херсоні. Мені коли я дуже люб... мені подобався це місто. Воно було все місто троянд, я його називала. І сьогодні хочу провести вам фоторепортаж про дві мої трояндочки. Джайв, яку ви бачите, так, я її купляла під таким іменем. І вон там на задньому плані жовта проглядується Голденштейн. Ось так. Це дві троянди, про які я зроблю випуск. Ви бачите, що ці троянди великі, потребують багато місця. Розмір цих кущів, розмір пагонів, які випускають ці троянди, до шести метрів. Ось так вони в мене випускають. Як ви бачите, мають сильний рост, але ж і сильне масове квітування. Тому дві посаджені майже на відстані двох метрів троянди злилися в одну, скажімо, в одну суцільну хмару квітів. Так, про Джайв листя ви бачите світло-зелене. Я її нічим не бризкала, але підживлювала, підживлювала курячим пометом, підживлювала попелом, підживлювала цими, так, курячим пометом, попелом, да, в принципі, і розсипала весною теж гранули такі з курячого помету, так, купляла. Ось так, отакі дві сильні під, підживлення в мене були. Ви бачите, що низ троянди в мене там засаджений різними квітами. Тут підбиває її Юріана троянда, така маленька, чайно, ну, як скажемо, це чайно-гібридна, да, троянда. І вона всього невелика, невисока, вона, ну, десь метр, якщо мені по груди, метр двадцять, метр сорок підбиває. Тобто низ закритий троянд.
Розмір квітки Джайви, ну, десь до п'яти сантиметрів. Зараз переведу її ось до п'яти. Має такий класичний колір, має видно серединку в розпуску. Коли розп-, маленькі такі бутони, їх дуже багато, ви бачите, масове буде цвітіння і світло-зелене листя. Жовта троянда Голденштейн має в цьому році дуже великі квітки. Скажу, квітка в мене розміром до десяти сантиметрів, мабуть, і трохи більше. Така вони дуже об'ємні. Коли маю такий, коли починають розпускатися, це теплий, жовтий, приємний відтінок. Подивіться, да, ось, подивіться, який. Самі бутони мають такі червоні мазочки. Давайте подивимося, якраз тут треба вже її обривати. А потім розпускаються і вигорають, і стають, скажімо, да, такими майже білими. Так як у нас температура була не дуже жарко, то вони не вигорають до білого, а такі мають такий ніжний в цьому році жовтий відтінок. Якби стояла сорокаградусна жара, то вони б вигорали до білого. Так, ось така, полюбуйтеся, таке темне, глянцеве, зелене листя. Ну, що скажу, все є, і тля є. Да, ось подивимося, тля, тлею я ніяк не борюся, даю можливість багато сонечок, його, його личинок. Ну, хіба що оберу, так якщо вже на око попало. Але ж розумієте, що такий кущ обібрати там всередині особливо неможливо. Да, тому е, така задача не зовсім по силам. Е, буду ще підживлювати. Тобто десь підживлюється вона у мене раз в місяць, ну, мабуть, два рази в місяць цей раз навесні я підживлювала. Тому е, троянди потребують підживлення. Ну і ще чому вони, можливо, такі великі і об'ємні тут, тому що в мене тут каналізація, да, внизу. Вони, по суті, закривають каналізацію, можливо, е, трошки десь там каналізація, можливо, просочується. А так як я не використовую такої великої сильної хімії в домі, ну, можливо, думаю, що не так в мене, то вони підживлюються, отакі мають гарний розмір. Про, про який вік троянди? Жовта, десь років вісім-десять. Був рік, коли вона гарно збереглася, а весною майже вся Я не скажу, що це вимерзла. Може, і вимерзла. Вона почала і пішла йти в рост, і тут різкий холод, мороз, і вона просто бруньки замерзли. То це було колись весною, два роки назад, то мені прийшлось майже її вирізати. Там плеті в неї були набагато довші. Ну і в цьому році, ви бачите, я підрізала, бо, подивіться, всі плеті підрізані на висоті десь два метри, три метри, так, не більше, тому що шестиметрові плеті, які вона випускає, <laughs> нема куди розтягувати. Хоча б, уявіть, будь ласка, якби було в мене місце, це можна було б побудувати арку ось такими квітами. Це я її обходжу і розказую вам. Да? Джайв, червона троянда, вона в мене молода, чотири роки. чотири роки. Другий раз вона так сильно гарно квітує, до цього, ну, були невеличкі плеті, тобто вона набрала силу якраз в самому розпуску. Ось така, вона гарна троянда, бачите, як бачите, ось, щоб ви розуміли всю красу, я на витягнуту руку підняла, і то я не достаю до вис-, до висоти тих плетів, які я залишила. Так, а в мене метр сімдесят росту. Ось така краса, як ви бачите, це просто божественно. О, так. На, ось, оце я її обійшла з двох сторін. Показую, яка ж вона гарна. Плеті закручені, по зігзагу. Ну, от подивіться, щоб ви розуміли про тлю. Вона є. Там же є і сонечки. Тут головне, щоб троянда мала сили боротися з тлею, виживати. Багато в мене синичок тут літає, горобців, які просто понизу скакають по цим трояндам і знищують. Тому я ніяк не можу її бризкати нічим. Тобто це певна екосистема. Так, ну, бачите, тлю побачила, трошки обібрала. Все. Ви ж розумієте, що якби я побризкала, її б не було, але б через два тижні мені прийшлося тепер кожен раз би бризкати. Внизу гортензія, з серії «Вічне літо» наливається, і отам клуб, подивіться, сидить. Тобто все є.
Який не хоче тікати. Так. Ось так. Ось така краса. Сподіваюся, що ваш день буде вдалим. Всі залишаться живі, здорові. І Україна стане ще краще, ще більше квітучою землею. І буде рай. Бо Україна – це рай на землі. Головне цей рай розуміти, що він ось тут, що він залежить від нас. Хай Бог береже наших воїнів. Це буде Україна. Гарного дня! А я, ми будемо вирощувати і прикрашати нашу рідну землю.